Ми сьогодні провели черговий конгрес регіональних місцевих та регіональних влад при Президентові України. Знову ж таки підтверджуємо те, що вже ця інституція зарекомендувала себе як дієвий механізм комунікації громад, відповідно, територій, профільних міністерств і Офісу Президента, для того, щоб ми розглядали, виявляли проблемні питання і піднімали їх, якщо ми не можемо тут вирішити на місці, на рівень, відповідно, Кабінету міністрів і Президента безпосередньо на національному конгресі. І сьогодні ми частину таких важливих питань розглянули. Це і, звичайно, і ветеранська політика, і реабілітація ветеранів, і відновлення, відповідно, наших територій, і проблема наповнення реєстру, і отримання можливих компенсацій через європейських наших партнерів, і інші питання. Ми пропрацювали майже три години. Громади, знову ж таки, ставили питання, які безпосередньо цікавлять їх. Це, і, знову ж таки, фінансування через Європейський інвестиційний банк, тобто всі можливі ресурси, між, міжнародні інституції для відновлення і для розвитку навіть в таких важких умовах, в яких перебуває Харківщина.
Ми мали можливість поспілкуватися із керівниками громад. Я дякую усім керівникам громад і керівництву Харківщини за стійкість і лідерство, тому що, як показало в процесі спілкування, насправді дуже добре реалізовуються усі програми державної підтримки, а навіть, можливо, в деяких речах краще, ніж в певних тилових областях, що є дуже важливим, тому що, незважаючи на ці важкі часи воєнні, держава як надає всі ті послуги, які надавала до війни. Більше того, є додаткові, навіть цей весь спектр збільшується послуг і допомоги. Зокрема, з питань освіти, ветеранської політики, реабілітація. Дуже гарно себе показав проект «Пліч-опліч». І хочеться, щоб дійсно більше тилових громад співпрацювали з громадами Харківщини, тому що, власне, Харківщина дуже потребує цієї підтримки. Дуже вам дякую.
Ми сьогодні почули вчергове про лідерство громад Харківської області в міжнародному аспекті, скільки міжнародних партнерів допомогли нам пережити і блекаути, і надали допомогу в освітній, медичній сфері, в сфері енергозабезпечення. Сьогодні наша задача в рамках Конгресу, в тому числі, донести Кожному лідеру, лідерці громади про можливості міжнародного реєстру збитків і компенсацій. Сьогодні кожна українська родина постраждала, або втративши своїх родичів, або маючи їх в полоні, або чекаючи їх з поверненням, або втративши здоров'я, або матеріальну, матеріальну власність. І сьогодні в рамках дев'яти категорій українці можуть подавати через застосунок «Дія» на ці міжнародні компенсації. Ми дякуємо Конгресу і безпосередньо Раді Європи, що всього за два з половиною роки ми змогли напрацювати цей механізм. Так, дійсно, зараз всього дев'ять категорій, їх буде більше сорока, і це стосується фізичних осіб, власників бізнесу, а також державних установ і комунальних установ. А отже, це стосується всієї України. Впевнені, це буде дієвий механізм, і на міжнародному рівні ми домогнемося таким, таким чином не просто компенсації, але й справедливості.